Вітрини OPTIMUM CUBE. Клієнти часто запитують, як вітрини їдуть і яка транспортна упаковка. Хочу показати. Зібрані вітрини всі бачили, в транспортній упаковці не бачили. Вітрина виглядає так. Люстра, скло лежить на полицях. Через прокладки лежить скло, щоб доїхало цілим. Боковини закриті ДВП. Далі м'яка прокладка та стреч. Вітрина закрита, ніяких пошкоджень по дорозі не буде. Далі по розмірам. Запитуються розміри, як вони їдуть. В процесі проєктування вітрина, максимальний розмір був 1,10 м, її ширина. На цьому зупинились. Для чого? Спеціально, так як ширина машини 2,20-2,30, щоб дві вітрини поміщалися в машину. 2 по 1,10 м це 2,20. Для клієнта це економія на доставці. Висота вітрини в зібраному стані 95 см. Довжина ту, яку ви замовили, 2 метри, 1,8 метра, 1,5 метра. Ширина 1,10 м, висота 95. Так вона виглядає, так вона грузиться і далі їде. Вітрини OPTIMUM CUBE. Підготовлені до відправки.